Друзі, всім привіт! Ось коли ти купляєш бюджетну машинку, наприклад, Passat B5 в моєму варіанті. Passat B5. Ось він такий красавчик, 2004 рік, 1,9 турбодізель, 130 коней. Все добре, але він старенький, розумієте, 20 років йому, 21 скоро буде. Пробіг там, не знаю, скручений, не скручений, 240 чи 50, але це не важливо. Двигун працює, по турбіні вам, по клапану 75-му обіцяю вам все розказати, але до кінця ще сам результата кінечного не знаю, то вам потім розкажу. Підписуйтесь, щоб все почути, якщо у вас є з цим проблемки. Ну а сьогодні я цю машину купляв. Я знав, що в неї не працює амортизатор правий, там працює на 25%. Це як показують на СТО, а лівий там щось на 65%. Ну, коротше, треба міняти. Я на це був згоден, бо машина бюджетна, коштує небагато. Для чого я її купив, бо там автомат стоїть, друзі, і він навіть працює, представляєте? А жінка хоче автомат. Ні, не той автомат, який ви зараз напишете мені в коментарях, а такий коробка автомат, ось вона. Бачите? О, що не зробиш заради дружини, як кажуть, коханої. Тому придбали такий пасатик, щоб жінка вчилася, щоб його не шкода було. Десь там тирнув, не тирнув, це взагалі по барабану. Я спокійний в цьому плані, як змій, як кажуть. Так що, дивіться, зараз ми будемо міняти стоечку. Почнемо з правої. Що нам треба? Нам треба відкрутити спочатку, відпустити болтики на колесі. Бачите, які вони ржаві. Це треба змазати буде перед тим, як ставити. Давно вони не знімались, походу. О, відпускаєте їх, потім піддонкратюєте і вже знімаєте колесо. І колесо обов'язково ставите під машину, бо на донкрат надійся, а сам не плошай, як кажуть, знаєте. О, тому підставили і знаєте, що у вас диск не впаде вам на ногу і не віддавить пальця, наприклад. О, можна ще підставляти, там, можна і сюди підставити, але я думаю, цього досить буде. Ось наскільки, бачите, вона опуститься, ну отак. Але не впаде на самий кінець, якщо що.
Тому, друзі, що ми робимо? А робимо ми спочатку, знаєте що? Ми дізнаємося, яка там гаєчка, наскільки вона. Отут і ось тут. Який розмір цієї гаєчки? А ці гаєчки в моєму випадку на 15, ось такий ключ накидний. Буває на 16, тому якщо у вас немає цього ключа, не починайте це все. Купіть ключ на 16 і на 15, щоб у вас був. І тоді можете розпочинати, бо там накидним не підлізеш, тільки таким очковим, як кажуть люди. Деякі. О. <laughs> Ну, дивіться далі. Віджимаємо ми ось цей болтик. Ті, до речі, якщо я вам скажу так, в принципі, можна і рожковим, ви все одно, бачите, я тільки сам здогадався, все одно ці ключі потрібні на 15, якщо у вас їх нема. Ми зараз оце все з пружиною, оці дві тяги верхні. Я їх теж нові купив на всяк случай. Оці ми дві тяги. Ось ми тут їх зараз, цей болтик вибиваємо, витягуємо його. І ці тяги в нас свободні. Там, ось тут зверху, ми відкручуємо ці три болта. Раз, два, три. Як зняти цю пластмасочку? Подивіться, у мене є відео, <laughs> якщо ви не знімали ще ні разу. Ну, тому три болта цих відкрутили. І відкрутили болтик ось цей, вибили його. І що? І що? І у вас ця вся стойка вместе з пружиною, за цими тягами. Ви подаєте оце все якимсь, не знаю, трубою чи якимсь, що там у нас може ще бути, монтіровка, да? Це вниз. Ця штука виходить сюди вверх, і ви благополучно витягуєте оцю всю трахамудію з пружиною, з стойкою, з оцима тягами сюди. Раз, подали, і вона у вас отут буде лежати. Я вам покажу, як вона буде лежати. Ну, перед тим, як крутить, друзі, все треба ведешечкою відпрацювати, бо машинка стара. Може і не стара, але взагалі треба це зробити, щоб було легше, щоб не було нервів у вас. Тому йдемо далі.
Друзі, ну ось так цей процес йшов. Розкрутив з допомогою ведешечки. Нормально це пішло, розрухав я. Цей болтик треба туди-сюди його поганяти. Коли ви вже його там всередині розшевелите, то тоді вибивайте, але вибивайте не зразу по болту, а гаєчку підставляйте. Ну ви поняли, да? Ось дивіться. Гайка. Ось болт, гайка. Ви ось так накручуєте. Ну тут воно було стоїть, да? О. Ті, хто може перший раз, бо я перший раз це роблю. Ну, я маю в виду машину цю. Міняю стоечку. Колись міняв на іншій машині. Сам собі. Ну, зараз думаю, чому я це не зроблю сам. Ось так ставите і тільки сюди б'єте. Тоді не спортите ви різьбу і болтик. Хоча я купив оці верхні тяги і вони йшли з цими болтами. Але вибиваєте, він вже коли пішов, дійшов до цього. Отак. Вийшов вже, наскільки потім вже акуратненько по самому болтику можна якоюсь штучкою, якимсь бойком вибити його туди. Але тут виходить, тут не в цьому проблема, проблема була в другому. З чим я награвся трошки, мене часу зайняло. Ця хорошо вийшла тяга права. А от ліва, бачите, вона така трошки засрана така. О, вона тут погано, і тут можна вибити легко, да? Знизу бам-бам-бам. Спочатку по бокам обрабатуєте, стукаєте по бокам і тягу, і цю штучку. А ось тут вже знизу її не проб'єш, не підлізеш сюди. О, коротше, довго я з нею грався, не на півгодини. Що я робив? Ключів, як у мене таких нема спеціальних, перфоратора теж нема, бачу, перфоратором роблять, воно вібрірує і вибиває. Ось оцю штучку підставляв отак. Сюди знайшов якийсь болтик, тільки отак. О, знайшов болтик, знайшов трубку. Не знайшов, ось ключ. Є. Ось такий ключ. О, і отак вверх давив, тобто той болтик давив на оцю штуку. О, і по чуть-чуть стукав отак по цій, туди-сюди, тут стукав, і він по чуть-чуть почав виходити. О, і таким потім ведешечкою, ще чуть-чуть, ведешечкою, ще чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Потім знайшов зубило, сюди зубилом бах-бах-бах-бах-бах. І так пішло, пішло. Ну, коротше, якщо є у вас імпровізація працює, фантазія, то можна це зробити навіть без там спеціальних інструментів. Ну ось, я спеціально не відкручував. Тільки два болта викрутив, бачите? Два болта я викрутив, а один не відкручував, щоб вона не падала стойка. Зараз я відкручу цю.
Цей болт, тут я вже її в бок подав. Тут легко, в принципі. Там навіть монтировочки не треба, там якийсь ключ. Ну, ось така штучка. Вам старч з набора. О, тобто я її сюди вже в бок подав. Зараз відкручую цей болтик. І ця стоечка повністю з пружинами виходить ось сюди. Покажу вам. Ну ось, друзі, як я говорив, один болтик ви не відкручували. І починаю що відкручувати. І випадає наша стоечка з амортизаторами. Вірні, з пружиною, з цими тягами. Ну, і тут уже якби з нею вже можна що хоч робити, як кажуть. О, хтось почав свердлитися сіде. Так, дивимося наші рычаги. Ви знаєте, вони ще. Ну цей вже, да, цей вже легко крутиться. Цей вже точно. А, він не надірваний. Недаром я купив. Цей можна міняти. Ну і правий, понятно, вже цей поміняє. Але він такий, не сказати, що сильно ушатаний. Але вже поміняємо. Тут ще він непоганий, можна його не викидати. Якщо що, то можна буде в якомусь випадку, як треба сильно швидко, то можна поставити на якийсь час. Добре, далі, друзі, що ми робимо? Сам це перший раз роблю. Ось ми зараз відкрутимо ведешечкою, пшикнемо ці дві гаєчки і відкрутимо. І зніметься оця шляпа зверху зніметься. І потім вже будемо стягувати пружину. Якщо ви це робите, то у вас це сйомники повинні це бути на пружину. Пружини я не міняю, вроді би вони такі не сильно ушатані. Ну, сйомнички на пружину треба взяти у друга, якщо у вас нема. У мене є такий товариш, то я в нього взяв. О. Ну, далі зараз вам покажу. Поки що відкручуємо, пшикаємо ведешечкою і будемо відкручувати ці гаєчки. Тут вони джарджавелі. Джарджавелі. Треба відкрутити. Я думаю, підуть вони. Накидним зараз раз і підуть. І так, друзі, відкрутили ми ті дві гаєчки. Тут ось бачимо таку картину. О, якщо ви купляєте нові амортизатори, то будьте готові, що ця резиночка, бачите, що з нею сталося? Вона тут порвалася.
На неї надівається цей рычаг, ця шляпа. Я так на неї кажу. <laughs> Похоже на шляпу, коротше. О, і ось так воно тут стоїть. О, воно якби ця резиночка, звісно, треба, щоб вона була ціла. О, но так як я її не купив, це мій косяк. Ці в мене є пружини, оця пружина є. Бачите, тут навіть Audi. Шильдик Audi написаний. Це в мене є, пильничок є. Пильничок, в принципі, нормальний, можна і цей поставити, якщо там нові не підходять. О, а ось про цю штуку я не знав, друзі. Ну тепер що ми робимо? Відкрутимо цю гаєчку. А, і ще вам одне скажу. Дивіться. Дивився я теж в Ютубі, понятно, що перед тим, як це робити, я в Ютубі подивився відео. Може, в описанні, якщо не забуду, скину вам відео на хлопця, теж робив, міняв ці стоечки, і він каже, що ось тут оці, бачите, болтики не паралельно. Якщо тут болт поставить, він буде, да? Так, а ці не паралельно ставляться. Якісь там 11 градусів. Бачите, вони так. Ось, наприклад, як тут 3, тут 9, а вони якось як на 10 стоїть. Тут 3 зостається. О, він там розказує конкретно, там 11 градусів якісь. О, ну теж ставить на глаз, як кажуть. Я так само буду робити. Тобто тут приблизно повинна виглядати картина, мусить бути, коли ви будете збирати, ось така. Тобто трошки ця нижче, ця на 10, ця, наприклад, на 4. Ну, будемо так говорити, якщо як на часи дивитись. На 10 і на 4, плюс-мінус. А там повинно бути рівно. Ось так. Так, на 10 і на 4. Бо ця штука, бачите, теж так стоїть. Тобто, щоб це все совпало, треба так буде зібрати. Ну, давайте. ВДшечкою пропшикали, як завжди. І пробуємо відірвати цю гайку, бо вона щось там джарджавелі. Зовсім джарджавелі. Пробуємо. Головне її зірвати, докрутити десь до сюди, а потім уже стягувати пружини. О, так що давайте, працюємо далі. І так, друзі, була ще одна проблемка. Оця гаєчка, гайка дуже заржавіла, дуже-дуже. Тут, походу, чи стойка взагалі не мінялась ні разу.
Джаджавелі очень сильно. Ця штука була зверху, ми помним, але я вспомнив, що чувак ставив на відео, то її взагалі не було в нього. Може, в якихось моделях була, яких не була. Я її в будь-якому випадку так поставлю, все одно вона щось буде змягчати, якщо вона функція в неї така є. Тому дивіться, гайку я зірвав, я її грів, воно в мене така ось така штучка є. Я її прогрів, і воно пішло. О, прогрів, потім постукав молоточком отут хорошо так з різних сторон. І тільки тоді вона пішла, друзі. Так що зірвати ось так стукав, так стукав. Ну, щоб вона пішла ведешкою туди-сюди. І вона пішла. Тепер, друзі, відкручуємо її десь ось так. О, а далі треба стягувати пружину, бо як будете крутити далі, то вона як вистрілить, то можна потеряти здоров'я. Тому зараз зжимаємо пружини і, надіюсь, вона нерви не зробить мені, бо тут можна тримати її всередині, бачите, так ключик. Якщо видно вам внутрішній там. Ну, хто буде розбирати, побачите. Там такий є, типу, щоб держати сам шток. О, але це так геморойно буде той шток держати, тому що треба такий ключ спеціальний, по-перше. По-друге, треба оцю надівати, а всередину вставляти шток, шток держати, а цим газовим ключом крутить, якого у мене немає, тому будемо ще щось видумувати. Ну, я думаю, що саме головне, що гайку зірвав, дам ради. Ідемо далі. Ось, друзі, як ви бачите, знялось воно все. Тут знімається з цим отбойничком. Тут ви бачите, де пружина фіксується, ось тут видно. О, ну, ця штука нормальна. А тут була ось тут така шайбочка і така здорова шайбочка. І на цьому кріпився ще той отбойничок, що в мене був порваний. Але я все одно поставлю його. І нічого. І тут була зверху гаєчка. Тобто гайка, така шайба здорова, маленька шайба. І це штука йде. О. Тут так само витягуємо. Ось я собі придбав. Придбав я такі амортизатори. Вони йшли з такими отбойничками, кожухами. Інші якісь тут кожухи. Ну, кожухи можна поставити і старі, якщо ці не підійдуть, бо читав в коментарях, що не всім підходить. А може, підійдуть. Побачимо. Ось такі газомасляні. Фірма ТРВ.
Читав газомасляні вони, читав коменти. Ну, така ціна качество, як кажуть. Середня ціна. О, і побачимо, поставимо, побачимо. Знімемо, прокачаємо їх. Раза 3-4 прокачаємо і будемо ставити. Бачите, тут оці стакани, вони приварені. А я знаю, бачив відео, що були не приварені, так якби надіваються, постукав і вони стали. Ну, приварені та приварені, хай будуть приварені. Головне, щоб работали. Добре. Ну, ставимо все. Ставимо все зворот. Ось будуть ось тяги ставити нові. Ну, до тяг ми ще дійдемо. О. Зараз спочатку розберемося з цією стоєчкою. О, це тільки праву я роблю, друзі. Я це вже роблю з 11, скільки? 12, 13, десь 3 часа, бо дві гайки були тяжко розкручувались. Ну, я думаю, в 4-5 часов вложусь. Це я перший раз роблю і, можна сказати, без такого спеціальних ключів. Ну і перший раз я сам. Тому, але субота, 3 дні вихідних. Так треба заплатити якісь 700, 500-700 злотих. Це десь 100-150 доларів, а так зароблю їх. Нікуди не спіша, в себе вдома зроблю та і все. І буде щастя трошки, зароблю, як кажуть. Ну і буду знати, що я сам це робив і знаю, як там, що там. Так що, друзі, давайте продовжуємо. Зараз буду ставити цю стоїчку. Друзі, не забудьте, у вас должно совпасти пружина, ось кінець пружини, попасти в свою ячеєчку, бачите? Вона в резинку впирається. І так само тут, внизу. Бачите? Теж в ячеєчку свою стає. Бачите, в резиночку. О, і потім робите тут, як я казав, це на 10, це на 4. Щоб ось так, бачите, це стоїть. І тут на 10 і на 4, на глаз. Ну, і потім відпускаєте пружину, вона вже в мене зажалась. Уже я її якби відтягую, ось бачите. Щас. Все, вона вже стала в пазли, вже тут прижалась, тут прижалась. Зараз тільки тут відкручую, зжимаю, зжимаю. І стойка готова. Потім переходимо до цієї шляпи. Будемо міняти рычаги. Продовжуємо. Ось, друзі, так як я і казав, ось як я зробив, бачите, це вже я і зажав. Такі рычаги, така фірма, якийсь Мастер Спорт. Недорога, мені довго їздити не треба на ній, тому якось так.
Зараз поставлю цю праву і будемо ставити стоїчку вже. Пора вже закінчувати з цим всім. Ставлю нові болти йшли, гаєчки нові йшли. Ставлю нове, хай буде нове. Хай буде новенька машинка. Йдемо далі. Так, друзі, коли міняємо амортизатор, не забуваємо купити отаку нову подушку. Бо стару, як ви бачите, в мене розірвало. Там осталось тільки ошмётки. І отака шайбочка. О. Я таку не купив, тому прийшлося ставити на ту шайбочку. І поїздить 4 дні. Заказав, прийшла такі шайби, дві штуки. Ще одна. Взяв ще успокоители, ще покажу, як успокоители теж знімати. Міняти, верніше. Ну, ось таку шайбочку купляємо і ставимо її сюди, бо без шайбочки воно, я вам скажу, стукає в стойку хорошо, ну, вверх, в стакан. Просто не було виходу, мусив поставити, бо треба було на роботу доїжджати. Так що ставимо такі нові подушки. Якщо розбираєте вже, то відразу купіть, бо може вам бути несподіванка така. Ставимо подушки, виставляємо, все як положено. 11 градусів, гаєчку. Ну і збираємо далі. Давайте продовжуємо. Ну що, друзі, закінчив я цю епопею. Ось поставив все. Все позажимав, нові болти були в комплекті, там нові. Награвся я за цією штукою. Ось тут, щоб попасти сюди. Тут должно бути, ну, було перед цим, сюди, тут була гайка. Але з тої сторони болт ставити було нереально просто. З цієї сторони грався я з ним півгодини, наверное, поки і піддонкратював, і впирався, і що тільки не робив. Ну, коротше, дав ради, але тяжко, якщо фантазія должна бути. Але все-таки дав ради і гайку закрутив з тої сторони. Подивився, що, в принципі, відкручувати її не так тяжко з тої сторони, поэтому такий зробив вивод і так зробив, бо по-інакшому ніяк би не зробив. Оце я з цією штукою награвся. Вставляв як? Спочатку вставляєш, там на один, воно попадає там в пазли зверху, на один болт прихватив, ну а далі вставляв сюди. Монтировкою опускаєшся в них, рычаг цей, підганяєш сюди цю штуку, ну а потім вже підганяєш під болт. Це саме важче. Бо вона трошки чуть-чуть я не вгадав, може, вона була чуть-чуть, коротше, треба було її Прокрутити трохи по часовій стрілці. Не знаю, може пол сантиметра там, чи пару міліметрів. Ну, коротше. Але дав ради. Все пружини, все попало, все в своїх пазлах сидять. Все, друзі, ось 5 годин. За 5 годин одна сторона зроблена. Це десь плюс-мінус 75 доларів за роботу. Я узнавав тут у нас, поэтому дивіться, і економно, і якщо є время, час, якщо є натхнення, якщо є хист до цього, то в принципі можна самому все зробити. Будете знати, що все зробили самі, все поставили, ну і плюс заработали якісь собі дивіденди на вікенд, на вихідні. Так що давайте ставлю колесо і буду йти відпочивати. Треба це все діло обмити. Давайте лайкоси, підписка, далі буде більше. Пока.